14 вересня, субота. Врятований Його життям. Частина друга. Врятований Його життям. Якою буде природа цього життя? Воно буде без гріха, бо в ньому немає гріха. 1 Івана 3:5. Гріх є порушенням закону, тому це життя буде праведністю закону. Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки той самий. Євреїв 13:8. І тому життя, яким Він житиме в нас зараз, буде тим самим життям, яким Він жив, коли був на цій землі 18 століть тому. Він прийшов сюди, щоб дати людям повний приклад Божого життя. Усе, що Він робив тоді, Він робитиме зараз у тих, хто приймає Його, а все, що Він не робив, не може бути зроблено тими, хто повністю приймає Його життя. Давайте звернемо увагу на деякі особливості відповідності Його життя закону Божому. Почнемо з 10-ї заповіді. Не жадай. Ісус був настільки далекий від прояву будь-яких слідів користолюбства, що навіть не наполягав на тому, щоб мати речі, які належать йому. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Филипян 2, 6, 7. Тому той, у кому живе Христос, не жадатиме того, що йому не належить, і навіть не наполягатиме на тому, щоб завжди мати свої права. Любов, яка є виконанням закону, не шукає свого. Візьмемо 9-ту заповідь. Не потрібно більше нічого говорити, окрім того, що він свідок вірний і правдивий. Об'явлення 3:14. Не вчинив він гріха, і не знайшлося в устах його підступу. 1 Петра 2:22. Ті, в кому живе Христос, говоритимуть істину, і їх відрізнятиме любов до істини. Що стосується 8-ї заповіді, то виконання її Христом досить ясно видно з посилання на 10-ту. Той, хто добровільно відмовиться від того, що належить йому, буде найдальшим від того, щоб взяти чуже. Усе його життя було віддачею, він був багатий і зубожів, щоб інші збагатились. Христос міг сказати: «Надходить князь світу цього, а в мені він нічого не має». Івана 14:30. Тому в ньому не було ані найменшого сліду нечистоти. Він не мав гріха, не знав його. Його життя було досконалістю 6-ї заповіді. Він сказав: Бо Син людський прийшов не погубити життя людське, а спасти його. Луки 9:56. Він ходив і робив добро. Дії 10:38. Він прийшов, щоб зруйнувати смерть і явити життя і безсмертя через Євангеліє. 2 Тимофія 1:10. Тому він житиме життям любові та доброї волі до всіх людей у душі кожного, хто приймає його. В тих, чиє життя належить Христу, не буде ні гніву, ні чвар, ні ревнощів, ні заздрості. Не може бути ідолопоклонництва в тих, в кому живе Христос, бо коли його спокушав диявол, він заперечив йому словами: написано, Господеві Богому своєму вклоняйся і служи одному йому. Луки 4:8. <clears throat> Замість того, щоб мати інших богів перед єдиним Богом, його їжею повинно було виконувати волю Отця Небесного. Івана 4:34. Ті, у кому Христос живе своїм життям, будуть шанувати старших і будуть слухняні батькам, хоча батьки знайшли Ісуса в храмі, де Він сидів з учителями, ставив запитання і відповідав на них, дивував вчених людей своєю мудрістю. Він не вважав себе вищим за послух батькам, і пішов він із ними, і прибув у Назарет, і був їм слухняний. Луки 2:51. А як щодо четвертої заповіді? І звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги і встав, щоб читати. Луки 4:16. Він визнавав закон про суботу, кажучи, тому можна чинити добро і в суботу. Матвія 12:12. Він називав себе Господом суботнього дня, тому що він створив його. Він ніколи не дотримувався жодної неділі, тому в його житті немає ніякого дотримання неділі, щоб передати тим, хто вірить у нього. Його життя може передати тільки дотримання дня суботнього, як він дотримувався суботи, коли був на цій землі, так він має дотримуватися її і зараз у тих, у кому він живе. Бо він не змінюється, він учора <clears throat> і сьогодні, і навіки той самий. На цій землі він жив тим самим життям, що й на небі до приходу на землю. І зараз він живе тим самим життям, що й тоді. Є безліч людей, які люблять Господа, але ще не знають, що дотримання неділі не є частиною його життя, і отже ще не підкорили себе йому в цьому відношенні. Але в міру зростання в благодаті та пізнанні нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа Вони дізнаються, що дотримання суботи сьомого дня є такою самою частиною життя Христа, як і слухняність батькам або правдива мова, і вони дозволять йому жити цією заповіддю також і в них. Коли ми дозволяємо Христу жити в нас у всій Його повноті, ми стаємо синами Божими, бо ми живемо життям Христа, і Отець дуже буде задоволений нами, як Він був задоволений своїм єдинородним Сином. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.